Бувають такі закони, щоб ви собі розуміли, що ми можемо сісти, наприклад, там 2-3 спеціаліста, там юриста, адвоката, разом читати закон, разом, ділити його там на кусочки для того, щоб зрозуміти, правильно ми його розуміємо, чи там та, чи або. Ну, це інколи в деяких моментах це дуже принципово. Та чи або. Тобто, бо якщо та, це що це це плюс це, а якщо або, то або це, або це. І от закон про мобілізацію в редакції, коли був в травні місяці, коли я його читала, тільки опублікувала його, я його вивчала, то от таких моментів було, коли я розбиралася, то та чи або.
Чому цей закон під час війни став одним з найбільш редагованих, перевипущених і модернізованих? Чому саме так? Чому саме оцей закон, який по факту вже мав би бути готовим і бути досконалим, він почав змінюватися саме під час війни? Він був, ну, це, мабуть, із-за того, що він був не настільки досконалий, чи він був саме, його робили так, щоб це було незручно для когось?
Він був не то, щоб недосконалий, він взагалі був не адаптований до часу воєнного стану. Тобто він був, який мав би регулювати певні події, та, і певні обставини, і відносини людей, там, і взаємодії на період там мобілізації, але цей закон не був готовий до активних бойових дій і до такої повномасштабної війни.